Друзі, і на ваші запитання, як працює сонячна система в ось таку погоду, хмарну, наші панельки. Йдемо зараз і подивимося, який прихід з панелей. І так, двісті вісімдесят один вольт, чотири і три ампера, кіловат двісті сімдесят, ну, кіловат і три, по півтора кіловат, один і дев'ять кіловати. Ось так працює. п'ятдесят один і вісім на батареях і кіловат, практично два кіловати йде на дом. Зараз подивимося відразу. сім і чотири, два і два кіловати, тобто сонячні панелі покривають повністю. Це, мабуть, включився бойлер. Якось.